Довгоочікувана перемога "Мавп" у боротьбі за Кубок України. Черкасці переграли БК "Дніпро" на власному паркеті. Лідерством господарі заволоділи ще у першому періоді. Протягом всього ігрового часу їм вдавалося тримати двозначний відрив. З коротким оглядом матчу Марія Гаврилян.
Відкрили рахунок на домашньому паркеті черкасці. Одразу два поспіль кидки із середньої дистанції поцілили Ошбарн та Кальніченко. У результаті вдалого старту вже у середині періоду господарі вирвалися вперед на 10 очок. Цупкий захист та широка ротація помаранчево-чорних принесли свої результати. Мавпам вдавалося тримати супротивника на безпечній дистанції. На велику перерву команди пішли з рахунком 55-34. За цей відрізок часу двозначний рубіж із набраних балів перетнуло одразу троє черкасців – Сміт, Кальніченко та Ошбарн. У третій десятихвилинці активізувалися гості. За кількістю результативних атак вони переграли господарів – 17-11. Проте відрив черкащан дозволив їм зберегти лідерство за собою. Період завершився із рахунком 66-51 на їхню користь. Остання чверть сюрпризів не принесла. За перші 2 хвилини мавпи здобули перевагу у 20 очок. Саму ж гру фінальна сирена зупинила на рахунку 89-74 на користь господарів. Примітно, що матч на майданчику завершувала черкаська молодь. Микола Неухацький на поле випустив Михайлюка, Білоуса, Руслова та Копця. У результаті майже всі відзначилися у грі ще й забитими очками. Ну а найбільш результативним у цій боротьбі став Олексій Чигринов, записавши на рахунок команди 18 очок.
В первую очередь, я думаю, что в защите мы провалили. Конечно, хотя не блистало и нападение, но защита, мы и наши игроки не могли устоять один-один.
Ребята действительно выкладывались, вот уже третью игру они выкладывались настолько, насколько могли. То есть в те игры мы предыдущие две проиграли, ну, я не могу не сказать кому-то, что он что-то не сделал. Они старались как могли, некоторые даже расплакались после последней игры с Донецком. Поэтому видно было, что люди отдавались максимально. И как бы спасибо сегодня нашим ребятам, что они дали возможность нашим юным игрокам провести на площадке гораздо больше времени.
Наступне протистояння у груповому етапі Кубка України черкащани проведуть на виїзді. 20 листопада вони гратимуть проти БК «Одеса». Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Спорт.